Рівно рік тому розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свіди народження. Я заходжу з німеччини на лікування. І тут є наші військові, які теж на лікування. Я хочу купити для них взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, просили такі три це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми «Похуй». Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто мастхев для всіх поранених. Ще до нас приїхали такі дві гарненькі вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі, зараз йдемо до хлопців. Господи, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Я як там лежав два місяці, воно туперувало. Ну, цікаво, супер. І тут на горі а, площадка. І ти постійно живеш, і гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типу одяг, поняв, який на липучках. Що тобі треба подимати, не треба нічого підіймати, не треба нічого робити, щоб ти типу одівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Таку. Це то, що на липучках, коротше. Да. прямо з України вишиванка. Да. З України дістала, да. так. Да. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв чіткі. Бачиш, вони резинку, типу, таку дають. Да. І вона по бокам тут зрозумів на липучках. Ага. І вона повністю оцей вийшов один-другий. І штани так само. Що не треба там мучитися, да, це одівати да. одразу. Липучки, типа, там розкупляються. І готово. Бо я пам'ятаю, як я одівався цими операціями, шрамом, це було капець. Да, Якимось таким от. На вулицю. Поля каже, а чого ага. ти походиш? Хорош. Все, подронки віддав все,